Яке вже стало доброю традицією, яке святкують вінничани. І до цього свята ми готуємо спільно з нашими партнерами цілий перелік заходів, які будуть відбуватись, інтерактивних заходів. Всього у нас буде працювати шість місць в місті, і на цих шести місцях буде розташовано дев'ять майданчиків за різним стилем, різного мистецтва, але ми наголошуємо на тому, що воно повинно бути інтерактивно, не просто видовище, а безпосередня участь самих вінничан. Починаючи з Майдану Незалежності, це буде територія класичної музики. У нас будуть гості з українсько-швейцарського оркестру, який цілий день буде працювати від моменту відкриття на цьому майданчику по класичній, класичному репертуару. Крім того, тут буде такий виставлений широкий майданчик кави. Я би сказав, будуть, ну, певний, напевно, фестиваль кави, який буде відбуватися на цій площі. Потім ми беремо вулицю Соборну. На вулиці Соборній у нас буде відбуватись, як завжди, новий, нова демонстрація «Жива Європа», живі скульптури. Ми очікуємо біля ста двадцяти учасників цього заходу.